Наприкінці січня у Фейсбуці сотні тисяч переглядів набрав відеоролик про оновлений винищувач шахедів, установку на базі кулемета Максим, яка обладнана тепловізором, лазерною указкою та ліхтарем. Це результат плідної роботи команди проєкту ШІТ, які з початку повномасштабного вторгнення ведуть активну роботу з підвищення обороноздатності України. Саме команда проєкту ШІТ розробили мобільні вежі відеоспостереження та комплекси під назвою винищувачі шахедів. І саме про останню новинку ми розкажемо вам сьогодні. Нещодавно команда щіта запросила мене відзняти випробування нової розробки винищувач шахедів. Не секрет, що більшість БПЛА ворог запускає в темну пору доби, і саме тому мобільним вогневим групам буває складно збивати шахеди без відповідного обладнання, яке дає змогу бачити вночі. Раніше ми до проекту «Щит», поки вона нам надавала допомогу, працювали. Без тепловізорів, без екранів, без прожекторів виходили просто на мобільні позиції мобільних ну, та працювали просто сліпі, як просто по звуку. Тобто чуємо звук в орієнтирі, В орієнтир ми проводимо туди стрільбу. На випробовуваннях мобільні вогневі групи відпрацьовували ураження ворожих цілей за допомогою нового обладнання, переданого від команди проєкту Щіт. Це виглядає дуже ефектно, а головне є перші результати. Випробування пройшли у нас на базі спарених максимів, ДШК, утьосів, ПКТ, яке працює у нас. І вже були розробки з тепловізором, з екраном, з лазерами. То більш уже комфортніше, більш лучше ми їх бачимо. Проводимо вже і навчальні стрільби, проводили, тренуємося, і в принципі вже працювали і по пошахідім з даної допомоги проекту «Щит винищувача. Ворожі БПЛА завдають багато лиха і спричиняють тяжкі наслідки. Тому команда проєкту «Щит» впевнена правильніше боротися не з наслідками прильотів, а з причиною самими шахедами і збивати їх ще на підльоті. Вночі не видно нічого, тим більше шахеди ще всі пофарбовані у чорний колір. І далі об'єднавши, поставивши тепловізор, екран далі, екран, екран. далі перейшов у планшет, тому що на екран потрібно ще було кучу проводів, щоб його там все це включати. Лазерна надпотужна указка, яка добиває там до 2 кілометрів. І звичайний це фонарь. Фонарі різні на ринку. Ми їх закупаємо там на Promua там і таке інше. Е, від кілометра до двох, ну, в залежності від ціни. Тобто, і це все об'єднали в одне, попробували, отримали кучу недоліків. Переробили і спробували, і ви також це все побачили, але знову є над чим працювати. І тому я, знаєте, от закликаю завжди всіх, що власники заводів, переробок, там, всього чого іншого можете, от в нас проблема в чому? Завжди в нас в державі борються з наслідками: упав шахет. Розбив інфраструктуру в мільйони доларів. Далі тоді знаходиться власник, там, елеватора там, чи ще чогось, каже, так а якби я купив оце два пікапа, та військові швиденько мені б дали зброю, так може б не упало, може б його збили. Не долетів би, не просто, долетів да. би може б його збило. А кажеться, так а може ви все-таки ж боріться з причинами? Так може цих шахетів ще можна збивати, знаєте, як можна їх збивати. Ще біля кордону, от мені сподобалася позиція нашого товариша Віталія Малецького і позиція народного депутата Юрія Шаповалу, які разі передали нам тепловізор. Думаю, ну що ж ну в чому ж ситуація? Да? Там тепловізор, два тепловізора за 200 тисяч, обладнання. Вони кажуть, ну краще ж може ви зіб'єте тут де шахет. Чи він долетить на Кременчук і знову постраждають люди? А це найголовніше. Головніше це ресурс. От, ну, найголовніше це люди, це людське життя. Якщо можна його врятувати тими самими там цими мобільно-вогневими групами, це звичайно буде результат. Українські військові задоволені такою співпрацею, і нещодавно команда проєкту Щіт отримала відзнаку за свою роботу від Національної гвардії України. Ми працюємо в проєкті Щіт для допомоги військовим і вдячні їм, що вони цінують нашу роботу. Разом до перемоги, слава Україні! Даром слава наразі, волонтери проєкту «Щіт» ставлять перед собою амбітну мету обладнати до березня 30 автівок установками винищувачі шахедів. Поки б'ється серце, поки є сили, поки працюють руки і в усієї величезної команди Щіт ми будемо це робити. Закликаємо всіх не зупинятися, допомагати нашим військовим, хто чи може.